Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
По-перше, хочу повідомити вам, що тепер я буду намагатися знімати відео щодня. Якщо ви помітили, то це зараз вже третій день підряд виходить відео, тобто 3 дні це вже якось у мене виходить. Чому так роблю? Тому що все-таки зйомки і от продумування, як і що робити, про що розповідати, вони прямо дуже гарно тримають в тонусі. Тобто така штука для боротьби з депресією дуже-дуже корисна. Хто цим страждає, маю на увазі депресію, і ще от не пробував такий метод, то спробуйте. Це будуть історії як і життя на Філіппінах, так і, відповідно, коли тут не буде новин, то буде вмикатися фантазія, спогади, емоції, буду розповідати то, що от навіє. Значить, от сьогодні, наприклад, згадав щодо емоцій. Це от кілька днів тому у мене був в гостях цей панк. Я вже про нього згадував. Ну от хлопець як хлопець подорожує в такому ритмі, один острів в один день. І все в нього так якось на той момент складно получалось, багато емоцій, все гарно. І от він до мене тільки сюди прибігає, ледь мене тут знайшов, бо в такому ж тут закутку на острові знаходжуся. Він: так, давай, швидко, от скажи, що тут подивитися. В мене мало часу, і от що, щоб я от і встиг, щоб це таке щось було гарне, красиве. Кажу, слухай, ну а про що ти от взагалі, ти вперше на островах? Про що взагалі ти мріяв? От що тобі хочеться, що б ти хотів побачити в першу чергу? Він каже, ну от я поки плив сюди, я прочитав, що тут десь там живуть черепахи. Я згадав, що в мене завжди була мрія от поплавати поряд з черепахами, тим більше можна їх помацати, може навіть якось там поспілкуватися з черепахами, все таке. Оце в мене була мрія, але я так розумію, що це десь далеко, це треба винаймати спеціальний човен, домовлятися, це час, це гроші, і того і іншого в мене там небагато є. Тому якби що крім цього тут ще є. Кажу йому, слухай, а ти якось там віриш в такого панківського Санта-Клауса, наприклад? Дивиться на мене. Кажу, ось тобі трубка, ось тобі маска, заходиш от сюди в воду, проходиш метрів 10, занурюєш свій ірокез туди кудись поглибше, Знаходиш найближчу черепаху, що там пропливає до тебе, і далі спілкуєшся, мацаєш по повній програмі. Ну, той такий з недовірою схопив, повернувся години десь, мабуть, за півтори, з округленими очима і говорив такими емоціями і такими уривками. Там черепаха, мацав, плавав. Як? Тобто отут воно все поряд завжди. Тобто отак от можна жити завжди. І, типу, так а ми там чого? Ну, отаке, от несуразний, ну, емоцій просто купа, і він просто не знав, за що хапатися, що робити. І от я згадав свою бутність, коли я так подорожував, все-таки, коли один острів один день, по суті, задумка дуже гарна, не дивлячись на те, що просто багато всього пропускаєш, ну, навіть на цьому острові за день подивитися все, ну, дуже умовно можна. А я вже не беру там такі острови великі, там, як, наприклад, як Негрос, які там Сібу поряд. Але в чому от кайф таких подорожей? Така швидка зміна відбувається декорацій, що емоції просто зашкалюють. Тобто емоційна складова, це в такому темпі подорожувати, особливо по островах, коли це на порівняно малій території знаходиться дуже багато всього різного. І ти там бачиш це інші люди, інші ландшафти, інша атмосфера в цілому. І ти от в цьому. Я от згадав, от для мене так само, коли там автостопом, Китай, Сибір, і там Монголія була, і в мене от був там Улан-Батор один день. І от думаю, от про Улан-Батор от нічого не буду читати. От що там буде, що там, як побачу. І от відповідно, опинившись рано вранці в Улан-Баторі, нічого не знаючи про це місце, перше, що я побачив, це от такий, ну, навколо совкові споруди, совкові автобуси, тролейбуси. І от я сідаю в один із цих автобусів, хочу доїхати, ну, кудись в центр міста. Доїжджаю до одної з центральних площ, там виходжу, і я бачу пам'ятник бітлам. Улан-Батор, пам'ятник бітлам і пам'ятник загиблим рок-музикантам. Тобто він з одної сторони це бітли, а з іншої сторони обходиш, і там сидить такий дядько біля радіатора, біля батареї з гітарою, сумний, такий образ списаний, я не знаю, наполовину з Джима Моррісона, наполовину з Цоя, і бітли стоїть з іншої сторони цієї стіни. І це все, ну, от пам'ятник такий шедевральний по своїй задумці, по своєму виконанню, дуже гарно. Він от всім пам'ятникам пам'ятник, і ще й на таку тему. І це в Улан-Баторі. Тобто я там все, що завгодно от розраховував побачити, тільки не цей пам'ятник. Ну, це якось так. Тому і оцей панк, я уявляю, що от сюди... Це я тут до всього вже звик. А відповідно, отак сюди людину відразу перемістити. Тим більше от саме на оцей острів. І якщо тим більше там мрія про капітана Немо, якісь ось такі дитячі фантазії там реалізувати щодо черепах, щодо плавання, то само собою, ну тобто він оце з округленими очима, він потім оце скільки тут перебував, оце стільки він і ходив. Тому такі подорожі галопом, в них теж є свій кайф, так що подорожуйте по-різному. Всі ми різні, тому ми оригінальні. До завтра. Пока.